Блакитно-жовта кофта, шарф кольору соковитої трави, кількамісячна борода, кучеряве волосся та несамовитий блиск в очах. Знайомтесь, Микола Охтирський. Яскравий бунтівник, завжди готовий хлюпнути кольорової фарби в самісіньке обличчя буденності. Він любить природу, тварин та унікальні речі. А ще він власник та ідейний натхненник магазину «Штуки», де кожен продукт під лейблом «Хендмейд».
О, прикольні штуки, це ручна робота, ну це насправді цінність, да? Це вручну людина робить, там не станки кліпають, там бездушні речі, а людина прикладає там зусилля, концентрується, вкладає душу, там, свої енергію, емоції. Да, там.
Та починав Микола зовсім не з хендмейду. 12 років тому любов до братів наших менших завела його на ветеринарний факультет. Хлопець волів допомогти тим, до кого більшості людей немає діла.
Основна, да, місія і бажання було це допомагати тваринам. Да, там. Ну, тобто з людьми ми і так комуніціюємо, да, розмовляємо, там, можемо зрозуміти, а от тварину, да, її важче зрозуміти, і вона не завжди тобі може допомогти, ну, пояснити. Да, там. І от якось не знаю, вони всі такі пушисті, хороші. Я вчився 8 років, це коледж і університет, да, і практикував 3 роки.
Втім, народжений розфарбовувати життя, рятувати тварин не зможе. Микола залишає ветеринарію лише тому, що хоче внести у сірі будні частинку своєї індивідуальності. Починає зі штук, а завершує власною лінією одягу.
Самореалізація творчого потенціалу. Да. Так чи інакше, в нас сидить такий маленький творчий чоловічок в кожному, да, в комусь він проявляється там менш амбіціозно, у когось там більш амбіціозно. Да. І от у мене він чомусь почав вилазити якраз під кінець навчання вже нагору і кричати: «Аго! Давай робити щось для людей!» Ну от, в принципі, так все і почалось.
Бути яскравим – його життєве кредо, яке у конформістському суспільстві викликає неприязнь. Однак, за його ж словами, труднощі та перепони – це лише ті питання, на які потрібно знайти відповідь, і які в результаті приносять неоціненний життєвий досвід. До того ж, Микола завжди знав, як довести, чому жовтий кращий за чорний.
Виникали нюанси, коли треба було відстояти власну точку зору. Да? Коли ти кажеш, що краще там, типу, жовтий або салатовий колір, да? А людина каже, ні, чорний це і все. Ну, от носим тільки чорний.
Микола впевнений, що для того, аби бути собою, варто лише зрозуміти, чого ти хочеш, та знати, який колір пасує до твого життя. Чорний та нудний – 100% не варіант.
Класика для консервативних людей, але не для прогресивних.
Озираючись же назад, Микола зізнається, що в дитинстві хотів бути просто щасливим. І, здається, його мрія здійснилася.
Бажаю вам щастя в усіх його проявах.
Щоб ви були на яскравій стороні, щоб ви завжди мріяли, мріяли по-крупному, щоб сонце світило вам завжди і зовні, і всередині, і щоб ви неустанно працювали над собою.
And for spare parts, they've broken up.